Будемо говорити про здоров'я. Така собі статистика. За статистикою, до лікарів звертаються лише тридцять чотири відсотки пацієнтів, понад половина надають перевагу самолікуванню. А все через те, що люди не витримують тривалого процесу дозвонювання у ці численні реєстратури, черг до лікаря і неможливості знати його графік роботи. Хелсі допомагає не завжди. Ви це знаєте, я це знаю, бо всі ми користуємося. Так от, цієї весни обіцяють оновлення програми, яка дозволить спростити процедуру запису до лікаря, ну і, власне, економити час і, давайте чесно, нервові клітини. Що це буде? Коли ви побачите це в своєму телефоні? У Євгена Донця розпитуємо, це генеральний директор медичного сервісу Хелсі. Пане Євгене, здравствуйте.
Доброго дня.
А можна з особистого?
Так.
А що вас бісить в додатку Хелсі? Варіант А – тоді, коли ви знаходите потрібного лікаря, але там написано «поточнюєте все через реєстратуру». Варіант Б – коли ви знаходите потрібного лікаря, але він не приймає на найближчі сто вісімдесят три тижні. Або варіант В – коли ви не знаходите взагалі потрібного лікаря в системі Хелсі, але точно знаєте, що він існує живий, бо ви от вчора у нього були.
Ну, дивіться, я теж користувач системи Helsi, у мене двоє дітей, я регулярно, в тому числі з ними, користуюся нашою ж системою. Я вам скажу, що мене найбільше бісить, коли я а, приходжу, власне кажучи, записуюсь до лікаря, знаходжу, приходжу його, але в результаті все одно не отримую відчуття того, що поправили здоров'я моїх дітей, моє. А, тому що це дійсно процес. Процес, скажімо, бути здоровим – це не просто, на жаль, один раз записатися, а це цілий екосистема різних рішень і доступів. І якщо відповідати на ваше питання, то дійсно у нас є така проблема, вона важлива, це доступність фактично там медичної послуги. І ми сім років назад, коли запровадили наш сервіс, ми і почали з того, що ми почали допомагати нашим клієнтам, пацієнтам знаходити свого лікаря і записатися до нього на конкретний час. Але дійсно не завжди і не у всіх це вдається зробити дуже легко і, і влучно. Саме тому ми і створюємо нові сервіси і розвиваємося протягом всіх цих семи років.
А в чому, власне, полягають ці от зміни? Що з'явиться в оновленій версії додатку?
Насправді ми оновлення стараємось робити щомісяця. Буквально щомісяця з'являється багато нових речей. Зокрема, от протягом зими ми запустили декілька оновлень. Наприклад, дайджест здоров'я. Це дайджест, який розказує вам, по-перше, про якісь актуальні теми здоров'я, дає вам знижки на приватну медицину, якщо це стосується приватної медицини, а також дає зручні інструменти для того, щоб отримати ті чи інші послуги, самодіагностику в тому числі. Наприклад, у нас з'явилася Телемедицина швидка, з допомогою якої ви можете не гуглити своє здоров'я, а все-таки швидко знайти лікаря. Так, це коштує гроші, це двісті гривень коштує у нас в системі, але знайти швидко, як таксі замовити лікаря і е, отримати від нього консультацію. Зараз весною ми підготували оновлення, яке називається HELSI Plan. HELSI Plan дозволяє краще планувати своє здоров'я і здоров'я своєї сім'ї. Тому що, перше, наприклад, якщо у вас є лікар, він вам дуже потрібен, але ви не можете до нього записатися, тому що у нього розброньовано, ну як квитки Укрзалізниці в Карпати в сезон, точно так само буває і у лікаря. То ви можете підписатися на конкретного лікаря, і як тільки у нього звільниться, з'явиться слот, система вас повідомить про те, що цей слот з'явився. Друге оновлення – це управління своїм сімейним доступом, сімейний доступ, тому що дуже багато наших користувачів – це реально сім'ї, тобто користуються системою і мати, і батько, і діти, і дуже часто за старших е, людей в родині відповідає хтось і записує або перевіряє, наприклад, медичні дані в системі. Це можна буде зробити легше з нашою з нашим сімейним доступом. Також HELSI Plan дозволяє планувати свої візити більше ніж на два тижні, тому що раніше, коли ви записувались до лікаря, ви завжди бачили графік у нього тільки на два тижні, для того, щоб все-таки він був максимально актуальним. Але зараз ми його розширили до місяця. Крім цього, у вас є можливість більше даних зберігати в системі, тому що, по суті, ну, одна із важливих цілей діджиталізації медицини – це все-таки перенести оці всі паперові довідки, паперові дані в електронну форму, зберігати і накопичувати їх в зручному вигляді. Для цього є розширене сховище даних. І все це реально можливо, якщо ви берете нашу нову послугу, яка називається HELSI Plan. Але це не єдине оновлення, дійсно, яке чекає наших клієнтів весною.
А пропозиції приймаєте? Ну, от, пане Євгене, поки ви не встигли відповісти, що ні, то от вам пропозиція. Ну, насправді, якщо серйозно, то я як людина, яка має декларацію з того моменту, яка мала би, ну, власне, ніхто не запізнювався, декларацію укладено вчасно, але справа в тому, що, наприклад, в Хелсі моя декларація, вона не відображається. Так, мені приходять смс-повідомлення, абсолютно все, але в Хелсі не відображається. І в мого чоловіка так само не відображається. У нас, ну, от просто наш лікар її бачить, а у нас її немає. І ще один момент, з яким я ж стикнулася в процесі використання додатку, да, зокрема, лікарі не бачать, наприклад, от я лікар і Максим лікар, до речі, ну от, да, от така собі історія. Якщо у мене був пацієнт і я зробила якийсь запис, то Максим далі не бачить того запису, який по одному і тому самому профілю був у попереднього лікаря. Тобто фактично система обміну даних не працює, принаймні зі слів лікарів. Як це можна пофіксити? Чи заплановано це в оновленнях? Ну і, власне, що робити, щоб все ж таки я була на обліку в Хелсі, що в мене декларація є? Бо вона мені регулярно пропонує укласти декларацію з якимось невідомим лікарем. Мене мій влаштовує.
Да, дивіться, це насправді дуже гарне питання. Його суть лежить в тому, що в Україні працює багато лікарів і багато різних систем, схожих на на HELSI, але не всі вони дають ось цей пацієнтський інтерфейс, який пропонуємо ми. І саме тому в цьому році і, і Дія, і Міністерство охорони здоров'я анонсувало, що нарешті всі українці отримують доступ до електронної системи охорони здоров'я України і будуть бачити свого сімейного лікаря незалежності від того, кого вони обрали, через яку систему реєструвалися. Ми цього року чекаємо таке державне національне оновлення, і тоді в системі HELSI можна буде знайти будь-якого лікаря, навіть якщо він створив з вами декларацію в якійсь іншій системі, а не в системі HELSI. І це насправді чекає, це така досить зручна історія, і ви не просто зможете побачити свого лікаря, ви в той же час зможете укласти декларацію в електронному вигляді з іншим лікарем. Тобто це нарешті буде можливо в електронному вигляді, тому що раніше для того, щоб укласти декларацію, вам треба було прийти все-таки до лікаря. Питання того, чому один лікар вносить, а інший не бачить, дуже часто лежить в площині приватної комунальної медицини. Тому що комунальна або державна медицина, як в більшості ми звикли її називати, вона працює в єдиному інформаційному просторі. І всі лікарі, які вносять в комунальних або державних закладах охорони здоров'я дані, вони всі доступні, скажімо, всім, всім іншим лікарям. Але лише за того випадку, коли пацієнт дав дозвіл до цих, на, до, доступу до цих даних, тим паче, що деякі медичні дані, вони є обмеженими навіть для лікарів, зокрема про певні чутливі діагнози і чутливі хвороби. Тож це дійсно така загальна національна, національний виклик, і ми думаємо, що за цей рік буде дуже великий стрибок до вирішення цих та інших проблем.
Почули? Дякуємо, пане Євгене. Євген ДОНЕЦЬ був з нами, це гендиректор медичного сервісу HELSI.
Дякуємо вам.
Багато ще питань, повірте, ну, долучайтеся до бесід, будемо потроху, ну, робити наше життя комфортнішим.